Скажи чесно, як ти?
Мені дуже боляче. Я плачу. Я сьогодні бачила інтерв'ю з чоловіком, в якого загинула дружина, двоє дітей, двоє онуків. Кожна така істерика, вона призводить до темряви всередині і знесилення. Оцю біль я навчилася трансформувати в творчість. Це теж мене дуже лікує. Зверни увагу на руки. Стисни свої кулаки, зачекай 7-10 секунд, після чого розслаб їх секунд на 15-20. Тепер напруж усе тіло, так само на кілька секунд. І знову розслабся. Відчуй, чи не залишилися напруженими окремі м'язи. Якщо так, то попрацюй конкретно над ними. А тепер уяви теплу хвилю релаксу, що повільно розливається усім тілом.
Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги.